Товщина променя один міліметр. Від підлоги до центра нижнього горизонту один сантиметр, до верхнього променя тринадцять і шість. Нижній горизонт якраз по кромці плити. Дає рівний кут дев'яносто градусів, це дуже важливо. Максимальна похибка не більше двох міліметрів на десяти метрах. Дальність дії до сорока метрів. Можна працювати під будь-яким кутом. Кронштейн дозволяє розміщувати рівень на будь-якій висоті, хоч тридцять сантиметрів від підлоги, хоч під саму стелю. Плавне регулювання вертикалей. Дуже плавний мікроліфт, який дозволяє виставити висоту в міліметрах. Кут автоматичного вирівнювання чотири градуси. Постійний фіксатор маятника, який блокує його для транспортування. Додаткові ніжки і можливість виставити потрібну висоту. Підтримується управління з пульта, можна його повністю вимкнути, це дуже зручно. Наявність бульбашкового рівня, щоб точно виставити штатив. Одразу два акумулятора в комплекті. Можна підзаряджати під час роботи, а можна підзарядити акумулятор окремо. Сенсор і працює навіть у рукавичках. Налаштування яскравості і товщини променя. Лінію гарно видно при денному освітленні, а в окулярах більш контрастно. Суцільна металева основа. Всередині якісний металевий каркас, прогумовані башти. В комплектації два якісних акумулятори, зарядний пристрій, окуляри, металева пластина до магнітного кронштейну і сам кронштейн, принада, щоб чіпляти за башню, сам кронштейн, мікроліфт, пульт дистанційного керування, комплект ніжок і перехідник для великого штативу. Все це зберігається у ось такому якісному кейсі з м'яким наповнювачем всередині.